І всім привіт, друзі! І сьогодні я вам покажу, як зняти. Блін, яке зняти? І сьогодні я вам покажу, як створити ферму пшениці в Майнкрафт. Для початку беремо будь-який блок, в моєму випадку це камінь і кирпичі. І погнали. Ставимо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. п'ятнадцять блоків ми поставили. Після цього нам треба люки, яких я, на жаль, не взяв. Я до хати.
І бабуся щасливим любов.
Так, все, тепер я до хати за люками. От я і тут, друзі, і давайте вже доробимо нашу ферму. Ставимо по кутам ось такі от блоки, в моєму випадку, скажу ще раз, це камінні кирпичі. І починаємо. Я зайшов в креатив для удобства, тому що мені треба було, тобто, піднятися вон туди за тими люками. Кстати, мені повезло. У нас, давайте перейдемо в виживання. У мене тих люків вистачало, тобто. Так, давайте вже поставимо люки. Так. І починаємо далі будувати ферму. Тепер, друзі, нам потрібно скопати оцю площадь. Зараз я вам покажу, як іменно. Від звідси ми відступаємо сім блоків. Розкапуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. З цієї ж сторони роб, все робимо так само, як і з тамтої сторони. Беремо від, і звідси викопуємо. Це було лишнє. Потім залутаю нормально. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І тепер з цієї ж сторони ми робимо все так само. Тільки викопуємо вже ось таку територію, тобто відступаємо від цього один блок таким от образом і копаємо. Після того, як ми викопали таку ось територію, нам потрібно, друзі, ну а тепер нам потрібно зробити ось це. Звідси ми відраховуємо сім блоків. один, два, три, чотири, п'ять, стоп. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І на сьомий ми відзначаємо.
І от напроти цього ми робимо от, розкопуємо все. І тепер оце все те, що ми зробили, от того вся територія, яка лишилася, ми закопуємо землею. Ну що, зараз буде бжик, бжик. Після цього, як ми зробили це все землею, ми можемо знову ж приступати до стройки. Ми беремо, ми от сюди, отут ми розкопуємо два блока, тобто ізначально це виглядало отак, тут стояло два блока, отак от це було. Ми викопуємо отих два блока і ставимо сюди два сундука. Після цього ж ми беремо воду і починаємо наповняти ось це пространство. Якщо ви хочете, можете наповняти як хочете. Ну, а зараз буде бжик. Друзі, після цього, як ви зробили по бокам воду, ми розставляємо воронки. Воронки нам треба від звідси. Тобто ми воронки прикріпляємо до того сундука, а все інакше прикріпляємо до тих воронок. Тобто ось таким от образом ми це все робимо. З цієї ж сторони все так само. Отак от. Вийти ось так. І тут ми маємо заповнити водою. Оскільки в мене не хватило води, чи хватило? Непонятно. Коротше, ладно, ми заповнюємо ось це місце водою. Я хочу заповнити кожний, кожний блок, але, скоріше всього, не вийде. Після того, як ви заповнили це все, ви можете віддиха, вздихнути, так скажемо, тому що ще лишилось зовсім чуть-чуть до нашої простої ферми. М-м. Вздихаємо. Друзі, після цього, як ми встановили, так скажемо, водичку, ми розставля... можемо закрити істочники води. Ось таким от. Не, ну ти издеваешься, та? Ладно.
Кстати, у вас, напевно, виникає питання, на що я кожен раз заходжу в креатив? Так от, я вам на нього відповім. Після кожної записі в мене чомусь зламається Майнкрафт, і моє вижив... коли я роблю нарізку, мене, мене з Майнкрафтом происходить якась чушь. Можливо, я це вставлю в відео, якщо не забуду. Ну, якщо, звісно, <clears throat> навчусь. Коротше, після цього, як ви це все зробили, ми вспахуємо землю. Ось таким от образом. По-моєму, я кудись запхав булыжник. Е, ладно. Ось таким от образом ми його всього спахуємо. А і через воду він не буде перетворюватись. Земля не буде перетворюватись. Ну, ось ця штука не буде перетворюватись на звичайну землю. Ну, я думаю, це ви всі знаєте, але вдруг якийсь новичок зайде на моє відео і захоче дізнатися. Так от, після цього, як ми це все зробили, нам треба набрати воду. І цю воду, іменно ту воду, яку я закрив. Ні, ну клас, скажіть. Я красавчик. Набрали один раз. По-моєму, вона стала менше. Ладно, фіг з тобою, зганяю до хати. Постараюсь зробити так, щоб в мене та фігня не вилазила. Ну, сорі, що вам то мішає. Я не беру рес креатива. Я вам. Я не знаю, я вам обіцяю, що я ті реси реально витаскаю зі своєї хати. Ні, ну ти, ти знущаєшся з мене, так? Ну, коротше, я з ресами, і зараз буде знову вже бджик. Після цього ж ми робимо ось так от. Ну, як ви бачите, я провів отаку ось штуку кам'яну з, з тої сторони і з тамтої сторони. І отут налив воду. Після цього з них і сторін ми ставимо рычаг і проводимо редстоун. Ось таким от образом. А воду ми можемо закрити плитами. Так як ми це робили з водою, тільки ось тут, тут і там. Це, це є дуже легко, це ми всі вміємо, тому з цим проблем у нас не возникне. Я вас хочу поради, порадувати ще чуть-чуть. Тепер же, друзі, сидіть все, що ви хочете, допустим, блін. Ладно, я знов до хати. Джик!
Ладно, тепер бджик. Так, друзі, тепер же засаджуємо все, ц- весь, ну, все це отак от. Отак от все це засаджуємо, допустимо. І після цього, як ми, допустимо, це все засадили, нажимаємо на рычаг. Ага. Я десь накосячив? А ні, я ніде не накосячив. Коротше, після того, як ви нажимаєте на важіль, по ідеї має піти нагрузка і має це все пові... О! Ось так от, як і зараз. Після того, як ми закриваємо, вода зупиняється. І ось так от ми побудували таку от ферму, і все це, то, що тут є, скаплюється в цей сундук.